Усім самий величезний привіт. Акція 7 днів, тобто промгрупа, як я називаю, триває з 26 по 2, 26 грудня по 2 січня. Анонс промгрупи. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. А миша комп'ютерна бездротова 259 гривень. Нічник планер з LED-маркером 129 гривень на USB зарядці. Зволожувач повітря портативний з підсвічуванням, також USB 129 гривень. Штатив для селфі бездротовий з LED підсвіткою 159 гривень. Точнісінько такий самий в мене, але тут дешевше в АТБ. А фен-щітка для волосся 299 гривень. Також в АТБ цього разу дешевша, в іншому набагато дорожче. Ручка пиши стирай 39,90 та ручка боксер 59,90. Блокнот пухнастик на карабіні 65 гривень 90 копійок. Набір двосторонніх маркерів 24 штуки 222 гривні. Іграшка брелок м'яка в асортименті 149. Конструктор дитячий в яйці в асортименті 39,90. Туш для вій об'ємна 62 гривні 90 копійок. Бомба для ванни велика 100 грамів 44,90. Помада для губ кремова 50 гривень 90 копійок. Шкарпетки універсальні, високі, утеплені 119 гривень. Білизна чоловіча 100% бавовна 79,90. Комплект жіночий утеплений, світшот та штани 299 гривень зараз зі знижкою. Капці жіночі в асортименті новорічні 249 гривень. Рукавички жіночі в асортименті 159 гривень. Зігрівач для взуття 36 гривень, розмір з 36 по 45. Кошик прямокутний з ручками 189 гривень. Пуф дитячий складний у вигляді машини 399 гривень.
Іграшка дитяча рибалка 169. Іграшка динозавр трансформер 399 гривень. Іграшка робот трансформер 149 зі знижкою. Іграшка модель машинка 199. Трансформер іграшка 169. Набір машинок Hot Wheels, набір з трьох штук 249 гривень зі знижкою. Іграшка дитяча м'яка, що світиться в темряві 149 гривень. Іграшка дитяча м'яка зі звуком котик на лежанці 199. Іграшка дитяча м'яка в асортименті оченята 199. Набір для творчості розфарбуй гіпсову картину 169 гривень. Іграшка м'яка дитяча 399. Лялька Лол 599 зі знижкою. Книга серії Домашній репетитор 399. Книга серії Малим дітям 299. Книга серії Тести та розмальовки 99 гривень 90 копійок. Книга Малюємо пензликом 70 гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Книга серії Розумний наліпок 95 гривень, щоденник діловий недатований 149. Фігурка сюрприз 119. Набір ігровий 349. Іграшка антистрес, лапка котика 100 гривень. Набір для ліплення з тістом 159. Цього разу цікаві будуть картини за номерами, розмір 30 на 40, 159 гривень, це найнижча ціна. Каструля емальована з кришкою 1,5 літрова 199 зі знижкою. Каструля керамічна з кришкою на 3,2 літри 449. Сковорода з антипригарним мармуровим покриттям, діаметр 28 см 559. Тарілка скляна глибока 70 гривень. Тарілка скляна десертна 68 і тарілка обідня 70 гривень. Кухоль порцеляновий продається в коробці на 370 мл 159 гривень. Набір келихів для шампанського 220 мл 6 штук 449. Келихи для вина на 350 мл також 6 штук 449 гривень.
Миска пластикова з кришкою на 4 літри 100 гривень. Чайник із жароміцного скла з заварником на літр 250 249 гривень. Форма для випікання вуглецева сталь 279 гривень, прямокутна із решіткою. Плед розмір 1,80 м на 2 кольори в асортименті новорічні 399 гривень. Подушка софт, контур, розмір 50 на 70 219. Набір рушників махрових 100% бавовна для обличчя та для тіла 299 зі знижкою. Календар настінний 23 гривні. Рушники кухонні 100% бавовна, розмір 45 на 60, новорічний дизайн 46, 45 гривень, вибачаюсь. Ароматизатор для дому 100 мл 199 гривень. Також буде млинок для спецій електричний за 249 гривень зі знижкою. Термос об'ємом на 470 мл 199. Штопор електричний, USB зарядка 279 гривень. Тортівниця пластикова з кришкою 149 гривень. Фонтан для тортика 4 штуки 70 гривень. Чайник електричний на літр 800, скляний корпус зі знижкою 499 гривень. Самі найкращі це акції будуть з 26 грудня по 2 січня включно. А я вам хочу побажати всього-всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. Ми з вами зустрінемось вже дуже скоро. На все добре.